Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо із вами про множення. Отож, навіщо потрібна дія множення? Дія множення – це дія, яка заміняє багаторазове додавання. Наприклад, п'ять помножити на два – це буде два рази по п'ять, тобто п'ять плюс п'ять, і відповідно це дорівнює десять. сім помножити на три – це буде три рази по сім, тобто сім плюс сім плюс сім. Рахуємо і отримаємо двадцять один. Давайте розглянемо таку рівність. А помножити на Б дорівнює С, де букви А, Б та С позначають певні числа. У цій рівності числа А та Б називаються множниками, а результат С називається добутком. Тепер давайте розглянемо два конкретних випадки, коли один з множників дорівнює певному числу. Перше, коли один з множників дорівнює одиничці. У такому разі результатом, тобто добутком, буде інший множник. Записується це так. один помножити на А буде дорівнювати А помножити на один і дорівнює просто числу А. Наприклад, п'ять помножити на один буде п'ять. сто двадцять три помножити на один буде сто двадцять три. один помножити на вісімнадцять буде вісімнадцять. І так далі. Другий випадок – це коли один з множників у нас дорівнює нулю. У такому разі у нас результатом завжди буде число нуль. Записується це так. А помножити на нуль дорівнює нуль помножити на А і дорівнює просто нуль. Тобто, незалежно від того, яке ми число хочемо помножити на нуль, результатом завжди буде нуль. Наприклад, п'ятдесят один помножити на нуль буде нуль. нуль помножити на вісімнадцять теж буде нуль. При цьому, якщо жоден з множників нулю не дорівнює, то і добуток нулем вийти не може. З цього робимо висновок. Якщо добуток у нас вийшов рівним нулю, отже якийсь з множників точно мав бути рівний нулю. Тепер давайте розглянемо із вами три властивості множення. Перша властивість каже наступне. Від перестановки множників добуток не змінюється. І ця властивість має назву переставна. Зрозуміло, звідки вона береться, бо мова йде про те, що нам не важливо, в якому порядку ми множимо між собою числа. Ми можемо їх переставляти як завгодно, при цьому результат буде один і той самий. Наприклад, п'ять помножити на сім буде те саме, що і сім помножити на п'ять, і в результаті вийде тридцять п'ять. У буквеному вигляді вона записується так. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Причому замість А та Б можна підставити абсолютно будь-які числа. Друга властивість має назву сполучна. І формулюється вона так. Для того, щоб добуток двох чисел помножити на третє, можна помножити перше число на добуток другого та третього.
У буквеному вигляді це записується так. А помножити на Б у дужках і помножити на С дорівнює А помножити на у дужках Б помножити на С. Ця властивість має на увазі те, що ми можемо сполучати дужками, тим самим змінюючи порядок множення, як нам заманеться. Давайте наведу приклад, коли це може бути корисно. Наприклад, у нас є ось таке завдання. тридцять вісім помножити на п'ять і помножити на два. тридцять вісім потрібно множити на п'ять у стовпчик, адже швидко це порахувати не вийде. А потім ще й помножити на два. Але можна змінити порядок множення. Тобто спочатку порахувати добуток другого та третього чисел п'ять та два, він легко рахується, це буде десять. А вже тридцять вісім помножити на десять можна дуже і дуже просто. Нагадую, для цього буде достатньо лише біля тридцять вісім дописати нуль. І в результаті ми отримаємо триста вісімдесят. І цей результат ми змогли отримати значно швидше, ніж якби ми множили спочатку тридцять вісім на п'ять, а ще потім домножали на два. На практиці ви будете дуже часто користуватись сполучною та переставною властивостями. І щоб простіше їх запам'ятати, давайте сформулюємо таке твердження. При множенні кількох чисел можна переставляти їх як завгодно та змінювати порядок множення теж як це буде зручно. Ось що мають на увазі дві властивості, про які ми вже говорили. Ну і третя властивість на сьогодні – це розподільна властивість множення відносно додавання. Звучить вона так. Для того, щоб помножити число на суму двох чисел, можна помножити це число на кожний доданок у цій сумі і відповідні добутки між собою додати, тобто скласти. В результаті ми отримаємо те саме, що і отримали би, якби спочатку додали два числа, а потім помножили їх на задане. У буквеному вигляді це записується ось так. А помножити на у дужках b плюс c буде дорівнювати А помножити на b плюс А помножити на c. Знову ж таки, наводжу приклад. два помножити на п'ять плюс тринадцять. Можна з одного боку спочатку додати п'ять плюс тринадцять, отримати вісімнадцять і помножити це на два, і отримати при цьому тридцять шість. А з іншого боку, можна два помножити на п'ять, отримати десять, два помножити на тринадцять, отримати двадцять шість, і скласти ці результати між собою. В результаті вийде тих самих тридцять шість. У розглянуту формулу можна підставити будь-які значення замість А, Б та С, і вона завжди буде працювати. Також розподільну властивість можна сформулювати і для більшої кількості доданків у дужках. Тобто А помножити на Б плюс С плюс Д у дужках буде дорівнювати А помножити на Б плюс А помножити на С плюс А помножити на Д. А також можна сформулювати розподільну властивість множення відносно віднімання. Тобто А помножити на у дужках Б мінус С буде дорівнювати А на Б мінус А на С.
Ну і давайте невеличкий приклад. два помножити на, у дужках, вісімнадцять мінус п'ять буде дорівнювати два помножити на вісімнадцять, це тридцять шість, мінус два помножити на п'ять, це буде десять. тридцять шість мінус десять виходить двадцять шість. Що ж, ми розглянули з вами, що таке дія множення, та розглянули кілька властивостей, які працюють, коли ви множите будь-які числа. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних темах.